Всім привіт! Ось хотів показати, як бджоли запилюють виноград. Ось вона бігає по суцвіттю і збирає на задні лапки вино... собі пилок. Тим самим вона запилює виноград. Велике прохання для садоводів. Будь ласка, не оприскуйте рослини в період цвітіння. Або навіть якщо оприскуєте в період цвітіння, то оприскуйте хоча б ввечері їх, коли бджола вже не літає, а не ви бризкаєте в той момент рослину, коли на, на ній повно бджоли. Тим самим бджола, ви труїте бджол. Та бджола, котра принесла отруйний пилок або е, нектар у вулик, котра попала в той момент, на, була на рослині і ви труїли їх, вона однозначно здохне. Але помруть іще ті бджоли, котрі її витягують з вулика, котрі переробляють той нектар, котрі кормлять розплід. Помре розплід. Якщо ви ввечері бризкаєте рослини, будете бризкати рослини ввечері, навіть коли рослина цвіте, то бджола на отруйну рослину не полетить, вона відчуває. Але коли ви побризкали в той момент, коли повно бджіл на рослині, то ви тим самим бризкаєте їх. Зникнуть бджоли, зникне все. Тому що бджоли е, опилюють сімдесят відсотків всіх рослин. Ось так.